Чи потрібно прикрашати селище до Нового року?
Під час війни.
Да, зараз.
Я сама херсонка, добре знаю, що таке окупація, да? Вибухи, що таке це світлоізоляція, да, як треба все виключати. І як лякають людей, там, музика, різкі якісь звуки, там, ну, той самий салют. Я вважаю, що ні.
Дивіться, а є така можливість без ілюмінації просто зробити дитячий святковий майданчик і без ну, вибухів, зрозуміло, що не буде, і феєрверки у нас давно заборонені.
Угу. Ні, я розумію, що дітки навіть під час війни повинні жити своїм дитячим життям, і, ну, не можна їх позбавляти цього. Свято, Новий рік, ялиночка, ну, там, Святий Миколай, не знаю, Снігурочка зараз, може, вже не актуально. Ну, я вважаю, що да, діткам потрібно це робити. Дітки не повинні страждати.
Ой, я не знаю.
Ваша думка?
Моя думка — ні.
Чому?
Ну, не весело зараз.
А для дітей зробити свято, це не обов'язково ж має бути ялинка. Просто прикрасити тими іграшками, які були.
Ну, тільки без освітлення. Щось не світить.
Добре.
Ну, не знаю, це я вам таке зараз поки не можу сказати. Зараз поки такий час в країні, то, ну, на мою думку, можна тільки скромненько. А якщо так, то ні. Це, я думаю, не гулянка це така сильна не буде.
Ну а як же ж? Должно бути все хорошо.
Скажіть, чи потрібно прикрашати селище в цьому році до Нового року?
Ні, не потрібно.
Чому?
Ну, фінанси треба в іншу сторону зараз.
Так, зараз є куди потратити кошти і, ну, як то кажуть, не на часі, мабуть. Буде час, коли буде ялинка, будуть гірлянди, будемо радіти, а зараз якби.
Нехай вдома кожен собі поставить і буде свято.
Війна.
А дивіться, кошти не будуть витрачатися, тому що ілюмінація, якщо вона буде, і іграшки, вони мають бути з того року, а ялинку взагалі не мають ставити. Просто прикрасити центральну частину. Якщо
Ну, для дітей, щоб було цікаво, можна, в принципі, щоб таким діткам було цікаво, то можна було.
Ваша думка, якщо в такому порядку буде?
Ну, якщо в такому порядку, то, мабуть, дітям буде в радість. А те, що дітям в радість, погано бути не може. Тож підтримую.
Ну, до цієї пори прикрашали на всі свята. І Великдень робили, і День Незалежності прикрашали. Можливо, є можливо, да, створити свято дітям, які заслуговують у цих умовах отримати ці емоції і свята тільки з того, що є, не витрачати бюджетні кошти.
Ну, 50 на 50. Вроді і хотілося свята, але з другої сторони воно недоречне.
Не знаю, дівчат.
Ну, ваша думка.
Не потрібно.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, як чому? Лучше ці кошти десь пустити на благо.
В цьому році не будуть використовуватися.
ЗСУ, ЗСУ, ЗСУ.
Не будуть дивіться, в цьому році кошти не заложені в бюджет.
Ну, все одно привезти ялинку треба кошти.
Ні, ялинку не будуть привозити. Будуть використовувати іграшки ті, що в тому році, і ілюмінацію так само. І будуть прикрашати просто центральну площу, ті ялинки, які є, і ту площу, яка є.
Ті, що там от стоять, то у нас, да?
Да.
А, ну якщо це не зв'язано з затратами великими, то можна зробити там пару йолочок для людей, для селища, щоб воно люди відчули, що це Новий рік.
І, звісно, це було б красиво, я думаю. А так в загальному, ну, чому ні?
Чи доречно прикрашати селище до Нового року? Дивіться, не використовується, ялинку не будуть закуповувати, бо кошти не закладені, кошти не будуть витрачатися на це.
Угу.
Буде іграшки з того року, ілюмінація, якщо буде, теж з того року.
Ну, а використання електроенергії кругом же ж виключають, я ж не знаю, як там воно.
Є можливість не використовувати ілюмінацію, просто зробити такий майданчик для дітей новорічний. Як ви, військові, відноситесь до того, що люди в таких містах,
Не знаю навіть. Ну, позитивні емоції все одно вони якби на місці трошки веселіше має бути.
то для дітей ви вважаєте, що
Ну, для діток, так. Да. Є така думка, да.
потрібно робити? Да.
Ні.
Чому ні?
Ні, от з однієї сторони я розумію, що в дітей крадемо дитинство, а з другої сторони я прихильник того, що зараз треба всі сили кинути тільки на Збройні Сили України. Крапка.
А як, дивіться, в цьому році не мають ні ялинку ставити, кошти не мають використовуватися бюджетні, просто прибрати, зробити якийсь майданчик новорічний для дітей.
Ну, давайте так, саме головне, що нам ще треба виждати, ви знаєте, що зараз робиться взагалі по кордоні України. Через то я прихильник того ближче туди, давайте ближче до того вже, коли передноворічне, за тиждень, за півтори неділі. От тоді вже будемо знати точно, чи варто його ставити, чи не, чи варто його взагалі прикрашувати, чи ні, чи може нема коли його вже й буде прикрашати. І не, ну, я, звісно, ну, страсті, не страсті, але ми не знаємо, що буде, от і все.
Ну, ви такі вже страсті мордасті, ну. Да.
Ну тут, як сказати, дітям потрібно, дорослим може не сильно. Заради дітей, я вважаю, можна трошки і прикрасити, щоб трошки було святковий настрій.
Желательно.
Щоб зробити свято.
Ну, зробити свято, яке положено бути свято.